П'ятниця, друге червня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Шість разів за шість днів росіяни тероризували столицю. Вночі терористи запустили по Києву п'ятнадцять ракет та двадцять один дрон. П П О збила усі цілі. Уламки впали на будинки та автівки. Поранені дві людини. Серед них одинадцятирічна дитина. Відомо, що безпілотники летіли з південного напрямку, використовували рельєф місцевості та русло Дніпра. Троє людей поранені, побиті житлові будинки та комунікації. Дніпропетровщина знову під обстрілами. Тільки за добу ворог тричі гатив по Нікопольщині. Більше розкаже наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю, що відомо про атаки та яка ситуація нині в області?
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вчора з артилерії та безпілотників окупанти гатили по Нікополю та Марганцю. Зараз відомо про трьох поранених. Усі вони знаходяться у лікарні. Е, також пошкоджені інфраструктурний об'єкт, багатоповерхівка та приватні будинки. Зачепили й комунікації. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Усуваємо наслідки попередніх обстрілів.
Близько опівночі ворог знову обстріляв Нікополь. З важкої артилерії завдали удару по місту. Люди не постраждали. Зараз на місці удару працюють рятувальники та обстежують територію. Далі пряма мова.
Зараз територію обстежують рятувальники. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
В інших громадах Дніпропетровщини ніч та ранок пройшли спокійно. Зараз ситуація у Дніпрі та області під контролем наших захисників. Втім, закликають не нехтувати сигналами тривоги. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую тобі, Полю. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. Укриття Дніпра відтепер будуть відчинені цілодобово. Про це заявив міський голова Борис Філатов після трагедії у Києві, де люди загинули через заблоковані бомбосховища. Усі відповідні департаменти мають забезпечити вільний вхід до захисних споруд у будь-який момент. Наші кореспонденти вже це перевіряють, виїхали у рейд укриттями міста. Усі результати ексклюзивно оприлюднимо у наступних випусках новин.
Врятували пасажирку, яку затисло в автівці. Автотроща на дорозі між селами Надіївка та Аполонівка. Водій легковика не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Кермувальник зміг вибратись самотужки, а от жінку на передньому сидінні діставали за допомогою спецтехніки. Обох постраждалих госпіталізували до лікарні. Дніпрогазу більше не буде. Жителів міста обслуговуватимуть газорозподільні мережі України. Це затвердила Нацкомісія з енергетичних питань. На державного оператора перейде понад чотириста сім тисяч споживачів. Тарифи не зміняться, але з першого червня оплату послуг потрібно здійснювати за новими реквізитами. Вони будуть вказані у платіжках. Екскурсія експозицією, фільм про сонячну систему та майстер-клас із малювання. Справжнє свято для дітей влаштували в планетарії на честь презентації нової програми. Як все було, бачили наші журналісти.
Великою групою малеча сьогодні прийшла до планетарія. Для них активності на дворі, екскурсія по експозиції і, звісно, новий, цікавий повнокупольний мультфільм.
У космос Тед полетить не сам. Він візьме із собою квіточку.
Програма насичена, а головне – відповідає віку, каже мама маленької Злати.
Розказати дітям про космос, планети у вигляді гри – це те, що саме для них цікаво буде і що вони запам'ятають.
Сама ж дівчинка під враженнями.
Мені дуже сподобалось. Я знов піду до планетарію.
Нова програма, як і зазвичай, розрахована на відвідувачів від чотирьох років. Для кожної категорії окремий сценарій. Цього сезону дивуватимуть новими локаціями, трьома мультфільмами та ексклюзивним фільмом власного виробництва.
Також у програму увійшли інтерактивності нові та декілька нових експонатів. І взагалі тематика нашої літньої прем'єри – це планети Сонячної системи. У нас є інтерактивна гра «Планети Сонячної системи», є арфа музична, а також фільм «Космічний круїз».
Кілька сеансів у день прем'єри провели абсолютно безкоштовно. Після на малечу чекав майстер-клас, малювали справжню галактику. У ролі вчителя Максим – одинадцятирічний хлопчик з аутизмом. Він створює незвичні картини на тему космосу, а гроші з продажів передає на зе ес у.
Це не перший мій, мій майстер-клас. У мене було багато майстер-класів. Я покажу, як легко намалювати галактику.
Неочікувано, що Макс, ну, так пішов на контакт зі світом і з дітьми. Він вчить малювати. Деякі діти, знаючи тепер цю технологію, продовжують малювати. Це дуже приємно.
Більш детально про оновлену програму можна дізнатися на екскурсії. Вони проходять щодня. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.